Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про інтеграцію 1RPC з Injective і поговоримо, яка взагалі особливість цієї інтеграції і яку користь вона принесе для Injective. Також давайте нагадаємо, що таке Injective. Це у нас швидкий блокчейн першого рівня, призначений для створення найсучасніших фінансових програм Web3. Він пропонує розробникам набір потужних модулів Plug and Play для створення неперевершуваних децентралізованих програм, внутрішній актив, який забезпечує Injective, та його екосистема, що розвивається. Примітно, що Injective інкубується Binance і користується підтримкою відомих інвесторів. Отож, давайте дізнаємося, що таке 1RPC. Це цінне доповнення до світу Web3, пропонує користувачам, які піклуються про конфіденційність, безпроблемний спосіб захисту своїх даних. Він був розроблений компанією Automata Network. Він служить ретранслятором кінцевої точки Web3, що зберігає конфіденційність, забезпечуючи безпеку метаданих користувачів. Він вже захистив 8,7 мільярдів ретрансляторів і підтримує 33 мережі, тим самим демонструючи свою ефективність. Що робить 1RPC винятковим, так це його надійні заходи безпеки та конфіденційності, включаючи такі методи, як маскування метаданих, випадкова диспетризація, кешування запитів і роз'єднання кількох викликів. Ці технічні рішення не тільки захищають дані користувачів, але й запобігають доступу в 1RPC до будь-яких даних або метаданих користувачів, їх зберігання та збору. Інтеграція 1RPC в Injective значно покращує захист конфіденційності в екосистемі Injective. Це допомагає захистити користувачів від непотрібного доступу метаданих, надаючи розробникам інструменти, що необхідні для забезпечення суверенітету даних. Щоб отримати доступ до 1RPC і скористатися розширеним захистом даних на Injective, вам потрібно виконати всі кроки, які зазначені тут. Тобто ми повинні перейти на 1RPC, внести Injective в пошук, передати гаманець, додати 1RPC і відповідно отримати захист. Ми не будемо на цьому зациклюватись, ви можете перейти за посиланням на цю статтю і подивитися, як це все зробити. Переходимо далі. Партнерство між Injective і 1RPC приносить Injective кілька ключових переваг. Це покращення конфіденційність. Користувачі Injective отримають додатковий захист своїх транзакцій. 1RPC спеціалізується на викоріненні метаданих і витоку, гарантуючи, що дані користувача залишаються конфіденційними. Ця додаткова конфіденційність може бути особливо важливою у світі децентралізованих фінансів, де користувачі часто прагнуть захистити свою фінансову діяльність. Наступне – це можливість обробки даних для DApps. Інтеграція 1RPC також розширить можливості обробки даних для децентралізованих програм на платформі Injective.
Це означає, що розробники, які будуть на основі Injective, матимуть доступ до досконалих інструментів та інфраструктури для обробки даних, що може призвести до створення більш надійних і багатих даних програм. Довіра користувачів: співпрацюючи з 1RPC, Injective демонструє відданість конфіденційності користувачів і безпеці даних. Це може підвищити довіру користувачів і залучити до платформи користувачів і розробників, які піклуються про конфіденційність. У галузі, де довіра та безпека є найважливішими, це може бути значною перевагою. Наступне — це підтримка розробників, тобто розробники, які використовують Injective, отримують вигоду від технічних ресурсів і підтримки, які надає 1RPC. Це може полегшити розробникам реалізацію функцій конфіденційності у своїх DApps і спростити процес розробки. Таким чином, партнерство з 1RPC покращує функції конфіденційності Injective, можливості обробки даних, довіру користувачів, конкурентне позиціонування та підтримку розробників. Це сприяє тому, щоб зробити Injective більш привабливою та безпечною платформою як для користувачів, так і для розробників в екосистемах Web3 та DeFi.